Добрий день, колеги. Розпочинаю роботу нашої комісії. Повідомляю, що з дев'яти членів комісії у нас присутні п'ять, тобто у нас є кворум. Є пропозиція розпочати наше засідання. Хто за? Щодо регламенту, значить, інформую, що в нас на сьогодні доповідачі Департамент архітектури та містобудування і служба управління у справах дітей. Я пропоную максимум година. Ми встигнемо, да.
Підтримую, так.
Хто за такий регламент? Дякую. Отже, розпочинаємо нашу роботу. Раді вас бачити. Департамент архітектури та містобудування Запорізької міської ради.
Доброго дня, департамент. Доброго дня, Вікнак Леонід, департамент архітектури та містобудування. У нас проєкт рішення тринадцять, таке у нас щасливе число. Це е, другий варіант е, проєкту рішення щодо затвердження плану дислокації тимчасових споруд. Е, всі це, ну, я думаю, вже у нас з минулого, з минулого тижня у нас була пропозиція другого варіанту. В чому вона заключається, відрізняється від першого?
Відрі- Відрізняється, да, чим відрізняється.
Ну, е, давайте так. Ми додали пункти в само рішення е, і надали такі, зобов'язали Департамент архітектури та містобудування внести відповідні зміни до електронної версії графічних матеріалів плану дислокації. Це реєстрація. Друге, забезпечити приведення відповідність. Це, ну, друге. Третє. Продовжувати паспорти прив'язки тимчасових споруд для провадження підприємницької діяльності, перелік яких зазначено пунктом два цього рішення, в період дії військового стану та три місяці після його припинення чи скасування. Що ми кажемо? Ми кажемо, що всі ті
Вибачте, який у вас проект рішення?
тринадцятий.
тринадцятий.
У нас його немає в проєкті.
Ну, зараз воно його нема, воно на реєстрації. Це ж і, і блукати ж.
Ну, а як я буду його, а як я буду його описувати?
Ну, давайте я доповім, а наступний я просто там пробегу, щоб ви вже могли е, знати, де ви можете з цим ознайомитися.
Ну, тобто просто як інформативна зараз зустріч у нас, да?
В протоколі його не буде, да?
Інформативно, давайте так, так зробимо.
В протоколі тоді не буде, да, це просто.
В протоколі тоді не будемо, щоб ми
Угу.
Все добре, да.
знали. Так, зараз ми, ми кажемо, що у нас сто дев'яносто дві споруди, які на е, цей термін, ну, у нас було дата сімнадцятого м, липня цього року, коли ми розпочали цю всю роботу, ми взяли ці, цієї дати, і нам, коли нам е, надано доручення робочої групи щодо впровадження тимчасових споруд, е, готувати рішення першо-, першочергово. У нас е, зараз сто дев'яносто дві споруди, які ми кажемо, що вони, е, ми продліваємо чинність цих паспортів на момент військового стану. Коли війна закінчиться, ще три місяці буде, потрібно буде опрацьовувати це питання і переміщувати ці чи споруди, чи прибирати. Така, така була компроміс стосовно підприємців. Що це дає підприємцю? Підприємцю це дає, що він е, не буде зараз замовляти нові якісь там документи, там витрачати якісь там кошти, е, він не буде погоджувати з мережами, ну, тому що це, наскільки нам відомо, це дуже така, ну, вагома частка вкладень в цей бізнес.
Ну, да, це фінансова витрата.
Вот. Тому така пропозиція. Що ми зробили? Ми зробили, е, обдзвонили всіх підприємців, які підпадають під це рішення. Це у понеділок було це на цьому тижні. І опублікували це на нашому сайті, на міській раді, на страничці Facebook. Ну, все це зараз обговорюється. На жаль, окремі підприємства, які, ну, скажімо так, до влітку цього року, ну, вони там по різним причинам були або демонтовані, бо ми не можемо відновити ті споруди, які міська рада прибрала. Ну,
Тобто вже прибрані, демонтовані, вони вже не підпадають, не підлягають і все таке інше.
ну, вона, ми ж, ми ж кажемо, це у нас площа Маяковського, да, споруди. Це ж вже во время військового стану це була історія стосовно, коли це поставили, потім переміщували ці споруди, прибирали. Тому щоб такого випадку не було, ми взяли е, сімнадцятого липня цього року. І з цього моменту ми скажемо, хто ще працює і знаходиться в законному руслі на території міста Запоріжжя в період нашої війни, скажімо так. Ну, працює.
А скільком не пощастило, їх встигли прибрати?
Ну, це історія муніципальної варти стосовно демонтажу, коли вони прибираються.
Ну, скільком є, є інформація?
Знаєте,
Скільком спорудам, так? Да.
з кільком спорудам?
Ну, підприємствам відповідно.
сто, сто дев'яносто дві і в попередньому проєкті рішення.
Ні, двісті, там двісті сорок п'ять, пам'ятаєте, ми прибираємо е, точок двісті е, ну, з лишнім.
Там двісті п'ятдесят майже було.
Зараз у нас е, встановлено сто дев'яносто дві. От ми кажемо, ті, хто працює, працюйте.
Я все забуваю.
Знаєте.
А вот так вот.
Поэтому, що ми, що ми зробили? У нас є на сайті Департаменту архітектури, є пошук і є перелік. Давайте я вам там зброшу це ссылку.
Угу.
Кожен підприємець може зайти і, ну, побачити, є він там чи нема, щоб у нас не було такого, кого прибрали, кого не прибрали, підпадає, не підпадає.
Групу, да?
Це ми...
Тобто, кого прибрали, вони вже не мають права працювати. А як будуть працювати, то це буде в незаконному руслі, да? Тільки сто дев'яносто дві споруди до кінця воєнного стану продовжують. Я так правильно?
Ну, у нас, смотрите, у нас
Так, правильно я зрозуміла?
схема дислокації – це місце розміщення.
Угу.
А паспорт прив'язки – це вже документ на після отримання права щодо встановлення.
Право? Да. Угу.
Тому у нас є такі, как би, локації місця розміщення, на, на которых ніхто взагалі не встановлював. Є там, ну, по проспекту, я скажу, там, допустим, наша Анголенка, у нас є там точки, там вже давно ці споруд, ну, как би збудовані.
Угу. Угу. І що, їх прибирать?
Тому ні, я ж кажу, це ми, ми прибираємо ці точки, коли ще там з минулих років вони там є, там не, не, ніколи не було паспортів прив'язки.
А, їх залишать.
Ми зараз зробили аналіз, розглянули, скільки споруд підпадають під цю дію, от стосовно з минулого разу, там підпадають сто дев'яносто дві споруди на зараз.
Угу. Угу.
У кого є е, документи, хто працює.
Прив'язка? Да.
Тому що, ну, ми не кажемо, ну це, це
А є такі, що стоять, але немає документів, і вони все рівно
Або не
не
працюють.
працюють, або...
стосується, понимаєте, у нас є споруди, які без документів стоять. Ну, я не можу, ми ж не можемо нічого їм продовжувати, у них нема, не
Угу.
Ви їх будете прибирати зараз, чи е, які без документів
було. Ну, звісно.
Це, це першочергово,
не працюють і так далі?
Ну,
виходить.
А як так, а як так вийшло, що вони без документів працюють?
першочергове,
Наглость второе счастье.
Я вас умоляю.
багато таких. Багато.
Це е, е, Леонід Володимирович каже про тих, хто вже там за царя Панька, а є ось Хортицький район,
І підприємці.
Угу.
е, вулиця Ентузіастів. Е, на ранок стоїть стакан, кіоск, стакан.
М, м, Ко- Кава, да, там де кава?
Да. Ні, цигарки.
Угу.
Звідки документи?
Звідки взялося?
Ви вообще?
Угу.
Ви хто, да?
А потім починаємо аналізувати. Вони спочатку так хотіли поставити в Заводському районі, вигнали.
Вигнали.
От зараз ми також піднімаємо ті документи і їх виганяємо. Як то кажуть, повністю отморожено.
Нормально.
Пропозиція така. Ми кажемо, що нам потрібно приводити до ладу наш центральний проспект і зону історичного ареалу біля пам'яток.
Угу.
І ми е, зараз прибираємо ці точки дислокації цих зон у відповідності до законодавства, у відповідності до впорядження цій території. Паспорти прив'язки, які там зараз видані, вони будуть продовжені до кінця військового стану, і ці споруди будуть там знаходитись до кінця війни, плюс три місяці.
Плюс три місяці.
Отака була общий меседж. Е, Коли ми закінчимо цю війну, війну, у нас вже буде там, знаєте,
Там буде по-іншому підхід.
тому ми будемо приймати, ну ми, нам потрібно це сказати підприємцям, що в цій зоні у нас є такі вже випадки, окремі підприємці вже хочуть пере, ну, перенести свою споруду, вже, вже дві споруди, вони оттуда, ну, переїжджають в райони.
Угу. Бо вони розуміють, що все рівно їх приберуть.
Що рано чи пізно це прийдеться робити.
Так, так.
Ну, знаєте, я не можу так сказати, але є окремі, вони зараз у них є така можливість, і вони переїжджають не в, не в худше місце.
А, краще.
Понимаєте? Поэтому
Ну, хто перший встал, того і тапки, да? Вот так.
ми ж кажемо, ми ж кажемо, давайте, є пропозиція. Якщо у вас є пропозиція з цього місця, ну, знайшли інше, і ми не можемо, знаєте, коли кажуть, що департамент архітектури пропонуєте місця. Знаєте, ми, якщо ми будемо пропонувати місця підприємству, це підприємець, він сам знаходить місце і каже, що мені отут от цікаво. Тому що ми що пропонуємо, це як знущання. Знаєте, ми там кажемо, він говорить, там нема взагалі людей, там копати нема. Фахівці, ну, взагалі, що ви пропонуєте?
Ну, зрозуміло. Ну, не конкурентне місце.
Тому, тому ми, ну, дві вже будуть переїжджати.
Непривабливе.
Це у нас одна з проспекта Металургів, друга з перехрестя Соборної Української, Леонід Михайлович, пам'ятаєте, це Лаваца.
Угу.
Лаваца в Хортицький район, а Металургов в Комунарівський.
Дякую.
Ну, то така пропозиція, ну, вже ми працюємо.
Ну, вже верний, вірний вибір.
При такому переїзді, я перепрошую, перероблюється паспорт прив'язки на, но- на нове відповідне місце, да?
Тому, да, да, да. Ну, взагалі, то есть ми е, шукаємо.
Перероблю. Дякую.
Леонід Володимирович, отже, підсумовуємо. Значить, ми зараз розглядаємо другу, да, другу, ми розглядаємо другий варіант, правильно?
Тому це інформаційно, да, я доповів, щоб ми мали. Так, він,
Це на, на який на сьогодні виглядає як, так би мовити, компроміс.
ну, ми кажемо, да.
Бо е, здійнялась величезна буря е, соціального такого негативу з цього приводу. Зараз ми таким чином заспокоїмо підприємців, що, шановні колеги, ми все рівно будемо це робити, тому що це вимога закону. Так? Але враховуючи військовий стан і враховуючи нашу наближеність до фронту, і того, що людям треба десь працювати і продовжити бізнес, ми дозволяємо це до кінця війни плюс три місяці. Я правильно зрозумів?
Так.
Е, і щ- І тоді ще останнє питання. Було список двісті сорок п'ять, стало сто дев'яносто два. двісті, оці...
Ні.
А що?
Давайте так, точок двісті сорок п'ять.
А?
двісті, ну, сорок п'ять це точок, а ми кажемо чинні паспорти прив'язки.
Точок. Вот, я ж я чого веду.
Паспортів сто дев'яносто два.
Зараз ми залишаємо сто дев'яносто два, тому що в них є документи.
Так.
З тими, у кого нема документів і війшли в оці двісті сорок п'ять мінус сто дев'яносто два, то вже хай займається по вашим приписам е, муніципальна варта.
Ну, у них там буде... Е...
Тобто вони не підпадають під дію ці нашого рішення, так, сесійного, і вони вже тоді не будуть шукати адвокатів серед депутатів, серед громадськості, тому що в них просто нема документів.
Да. Ну, давайте їх...
Тобто ми намагаємося просто привести до ладу.
Ну, немає чого
Приводити до.
не, при-, не приводити, а продлівати, скажімо так. Ну, ну, нічого, да.
Ну да, ну просто нема документів. Або нема продліва, да.
Да. Ну, я-, якщо це було, ну, давайте, е, у нас така була ще, е, ми розглядали, е, Майдан Волі, зупинка.
Я вас слушаю.
Де-де?
Майдан Волі, зупинка, помните, труба, як її називають, біля. Там е, у нас був один підприємець, е, він афганець, і він каже, що
Будь ласка, прийом депутатів в понеділок тринадцятого ноль ноль.
Під платанами?
це трамвайна зупинка, як їхати в Дубовку.
Да.
Трамвай е, спускається і справа, оце большая
Наб- Наберете, прийде
Да.
зупинка.
хтось з ваших рідних.
Там е, взагалі ніколи не було оформлено паспорт прив'язки.
Я перепрошую, я зараз, я зараз не можу спілкуватися.
Взагалі. І коли у нас ми зупинки е, продлівали, у нас є вже опит стосовно зупинок громадського транспорту, які ми виріш-, е, прийняли рішення виконавчого комітету щодо продовження їх терміну військового стану.
Алло. Алло. Алло.
Ми теж пішли по цій процедурі, тому що е, основне таке питання у підприємства, коли він знаходиться на цій зу-, ну, в цьому місці, у нього коли закінчується паспорт прив'язки, зразу він втрачає світло і втрачає воду. Договора. Це, це для нього основне. Тому ми пішли по цьому, е, е, прикладу, і ми е, на паспортах ми нічого не змінюємо.
Шляху, да.
Ми на паспорти е, прям пишемо, що він чинний в такий-то термін. І це допомагає підприємству нічого не змінювати в старих документах, ну, і продовжити договора на, на освіта, на воду. Смотрите, у нас
Тоді, е, все, я думаю, це буде останнє питання. Ви казали, в понеділок ви всім е, телефонували. Е, всі про це знають.
так.
Е, є якась е, перспектива якогось вибуху чи ні? Чи всі розуміють, про що йдеться мова?
Ну, знаєте, дуже багато, в принципі, наоборот, положительно в цілому відноситься.
Ну, тобто всі розуміють, що до кінця війни.
Саме, саме основне для підприємців зараз не вкладувати кошти.
Якщо він, е, ну, якщо та, навіть такого рішення нема, він, йому потрібно замовити проєкт знову, отримати погодження, водоканал, теплосеть, ну, вот эти всі вещи.
Безумовно. Ну, тобто тут ми ще йдемо на зустріч. Безумовно.
Ну, ми зараз, якщо ми це приймаємо і говоримо, що у вас документи, які видані там в минулих роках, там, в дев'ятнадцятому році, там, десь, ну, п'ять років, да, він продовжує автоматично, вам не потрібно нічого переробляти, нічого замовити.
Він автоматично продовжується. І найголовніше, їх не чіпають.
Так.
Правильно? Бо всіх викликало обурення, ну, не обурення, зрозуміло чому, що їх завтра будуть демонтувати.
Так.
Оце. Якщо такого не буде, то тоді, я вважаю...
Ну, так. Ну, такого не буде, тому ми це все роз'яснюємо.
Колеги, послухали, до
Да, заслухали.
Так, так.
відома, пам'ятаєте, да?
І у лю- і у людей є.
Значить, ні, ні, зараз це буде не протокольне наше рішення, тому що ще проект рішення тільки-тільки.
Да, я потім ще за- за- заскочу.
А тоді на наступну комісію, я думаю, тоді вже без обговорення, розуміємо, про що йдеться мова. Тоді все, тоді дякую, ми це не будемо вносити в протокол, а просто
Так, добре, дякую.
Я- е, У вас є- єдиний був проект, так?
приймаємо як інформацію. Ну, єдине, але він такий.
Такі, да.
Ні, ну е, по, по ділу, по ділу.
Ну, давайте так, на сьогодні, на сьогодні, якщо не брати бюджет, це найбільш е, такий гострий.
А можна сфотографувати першу сторінку?
Гострий, але у людей буде час е,
Знаєте,
Ні, я взагалі сам проєкт.
під- підготуватися і так далі.
є, є така, є така ще історія з підприємством, щоб ми казали, щоб ми, ну, как бы, відкриті один до одного, як влада і як підприємство. У нас зараз десь вісім відсотків підприємств не ФОП. Знаєте? От він отримав паспорт і закрив свій ФОП. Ми кажемо, що, ну, це є статистика, ми зараз, ну, вичиняємо такі паспорти і ми їх анулюємо. Тому що є різні підходи, тому ми кажемо, що так, у нас є діючі паспорти, ми продліваємо, але ви, ну, вам потрібно ваш бізнес теж відповідати і чинному законодавству і платити на налоги, тому є така історія.
Ну, там
Тому що, ну,
Ні, ну давайте, це, давайте, всі ми розуміємо, що це на сьогодні компроміс.
так не можна робити.
І ми заспокоїмо підприємців, тому що їх можна зрозуміти.
Так, так.
Якщо питань нема, Станіслав Володимирович, дякую дуже.
Так, дякую.
А, так, до нас завітав представник служба управління у справах дітей, правильно?
До побачення.
Так, да, я заступник начальника служби у справах дітей Олена Костянтинівна Наталя Сергіївна Чудовська.
Прізвище?
Якимчук Олена Костянтинівна, заступник начальника.
А ви давно працюєте?
Так.
Да? А я не знала, що ви заступником тут працюєте.
Ну, я заступник начальника і начальник відділу з питань сімейних форм виховання. Така велика.
Так, наскільки я розумію, проект рішення номер шість про внесення змін до програми «Діти Запоріжжя» на двадцять п'ять двадцять сім роки, затверджений рішенням міської ради від дванадцятого двадцять четвертого номер десять в редакції від тридцятого нуль сьомого двадцять п'ятого. Тобто це ще одна редакція рішення від двадцять четвертого року.
Так, у нас у зв'язку з тим, що в травні цього року був указ президента, де День захисту дітей тепер не першого червня, а двадцятого листопада, за рахунок економії Ми будемо проводити урочистий захід для нашої категорії і хочемо ще додатково провести школу патронатних родин. Це новий напрямок, який ми розвиваємо. Їх у нас дванадцять зараз в Запоріжжі, там двадцять три дитини. І є потреба, щоб їм не тільки свято зробити, а ще й провести певну методичну роботу. Для цього необхідна певна сума коштів. Також так, на міський захід потрібні кошти в розмірі п'ятдесят чотири тисячі сімсот вісімдесят дві гривни, а на школу підтримки патронатних родин п'ятдесят п'ять тисяч сімсот п'ятдесят сім.
Яка? Це гроші ви у себе знаходите?
Це перерозподіл.
Да, це за рахунок, да, перерозподіл за рахунок економії. І хочемо підтримати дитячі будинки сімейного типу, їх у нас п'ятнадцять, ми зупинятися не будемо. Вісім в Запоріжжі, інші евакуйовані. Ті, які в Запоріжжі, це не тільки які були створені до військового часу, а й ті, які ми взяли на функціонування. Це дитячі будинки, які були створені в Пологівському району, в Розівському, це В П О. Їм були куплені за рахунок субвенції будинки. Вони написали заяви, що хочуть функціонувати в місті Запоріжжя.
Ш- Родинного типу, да?
Да, це дитячі будинки сімейного типу.
Перепрошую. Сімейного
Рішенням виконавчого комітету ми їх взяли на облік, тобто ми їх контролюємо і ми розуміємо, що ми можемо використати їх ресурс, максимум влаштувати до десяти дітей, там є місця, да, да, тобто вони нам дуже допомагають.
кожний.
І у нас є можливість за рахунок перерозподілу коштів виділити їм по двадцять п'ять тисяч гривень. Це буде сім будинків, які в місті Запоріжжі, щоб докупити їм предмети тривалого вжитку, меблі, бо ми поповнюємо дітей, розуміємо, що треба ліжка, треба шафи і, і все інше.
Угу. Ну, зрозуміло. А що сім, а не вісім?
Одна сім'я у нас чотири дитини. Ми вирішили від п'яти більше, там виведена дитина, і я так розумію, що в наступному році за станом здоров'я нам прийдеться закривати цю родину, бо там один батько-вихователь, він за станом здоров'я не зможе виконувати.
Угу. Не тягне, да?
У нього серйозне захворювання, він лікується, але ми розуміємо, що там позитивного рішення не буде. І ми цих дітей в наступному році переведемо в інше Д Б С Т.
А скільки там дітей?
Четверо.
Четверо.
Да, по положенню, якщо одна дитина виводиться, там була хлопчик двадцять два роки, він написав заяву, що хоче вивестись і, мабуть, була можливість виїхати із України. Залишилось чотири дитини, і по положенню Д Б С Т ми можемо цілий рік поповнювати, і все одно а, залишається в статусі дитячого будинку сімейного типу.
Вони із різних родин, або це брат та сестра?
Діти, Е, Ми намагаємося в ці
А ми включені.
Не працює.
родини е, заводити з великих родинних груп, бо три, чотири, да, шість дітей, їх же ніхто не візьме під опіку, не усиновить.
То, що у вас світло не хоче відкривати.
І саме Д Б С Т це
Вирішено. Ну, а, а вот в составе вот этой вот семьи, которой вы говорили, что там батько важко хворий мать.
що батько, е, три, е, три залишилося, е, скажіть, е, два братика і сестричка.
А, то есть
З однієї родини.
І ще один, і один не родич, да, не родич, тобто.
с одной родины. Понятно.
І ми е, в- плануємо перевести в іншу, в іншу, в інший дитячий будинок сімейного типу.
Мгм.
Також ми е, завжди е, Д Б С Т підтримували кожний місяць сімсот гривень на кожну дитину або особу з їх числа. А, в- вирішили е, до тисячі гривень підтримувати, бо розуміємо, що зараз е, все дороговартісне, да, да,
Ну, це не що, сімсот гривень це не що.
А тисяча прошу.
це, це ніщо, да.
Ну, це точно.
Тисяча це теж.
А зараз тим паче, ну от якщо дев'яносто вісім дітей, порахуйте, е, тим паче зараз е, ви ж чули, що все перекинуто на пенсійний фонд виплати, і в нас є родини по два-три місяці не отримують.
Яка це сума виходить? Угу.
Їм важко. Як одна жінка у нас е, Д Б С Т прийняли підлітків з Івано-Франківської, да, області і каже, я підняла те, що відкладала на чорний день для того, щоб щось купити. Я розумію, що через певний час ця проблема вирішиться, і вони через два-три місяці отримають, але зараз треба жити, одягати, ліки і все
Да.
Скажіть, будь ласка, питання.
інше.
Д Б С Т, які ви сказали, Розівський, Пологівський район, вони так і залишаються?
Ні, вони тепер місто Запоріжжя.
Тобто все.
Да, да, ми рішення
Тобто вони звідти до нас прийшли, рішення вони зараз на сьогоднішній день повністю наші.
написали заяву, да, да, на секретаря міської ради, що просимо взяти на функціонування.
І ми тоді, і ми тоді можемо виділяти на них гроші з бюджету міста.
Там вони зняті. Звичайно, да, да. Тепер ми їх контролюємо.
І вони і територіально зараз в місті, і адміністративно е, підпорядковані вже все як слід, да?
Да. Да, так, да, да. Контроль за нами. Да. Це вже наші, ми можемо використовувати їх ресурс.
Тобто на сьогоднішній день у нас вісім, вісім?
Вісім в місті Запоріжжя.
А ви казали п'ятнадцять, це ті, які ви до этого.
Це п'ятнадцять взагалі.
А вза- а і- інші ще сім де? Вісім.
Інші це е, Польща, Німеччина, евакуація.
Ми з ними якось контакт підтримуємо чи просто контакт?
З- Звичайно, у нас є група. Ні, у нас група в Вайбері.
Ні, ні, я маю на увазі фінансово ми їх якось підтримуємо ще.
Е, Звичайно, ми оці сімсот або тисячу платимо.
По а, а тепер по тисячі буде, да?
Да, да, да. Е, Дивіться, е, ми ж виділяємо відшкодування на утримання будинку, плату за теплопостачання. У нас є службові е, приміщення на Преображенську, де дитячий садочок і там чотири квартири. От вони в місяць, не, не, там закрито, але в місяць за ними службове користування. Коли тепло почнеться, велика квадратура, більше двохсот квадратних метрів, вони тридцять тисяч оплачують е, за тепло.
В місяць?
Да.
І там ніхто не живе.
Ні. Але ж вони в будь-який час можуть повернутися. От з Італії ж повернулись у нас три родини, не витримали там в двадцять третьому.
Угу.
І там сім'я зараз живе. Так, вони за світло не платять, за воду не платять, але ж тепло не обріжуть. Розумієте?
І тепло ж йде комерційна ціна, да?
А прикрутить там как-то на минимум какой-то, не знаю.
Ну, а сім'я ж там живе, як ти прикрутиш?
А, там, там живе родина, так?
Да, з чотирьох одна родина живе, розумієте?
А, ну тогда, тоді да.
Ну, без вариантов.
Тоді да. Да, без варіантів. І ми не можемо їх не залишити. Завтра вони скажуть, ми хочемо повернутися, правильно? А там від сирості, ну, там же ж і меблі, все.
Алло?
Так що потреба така є.
Зрозуміло. А, а куди Наталя пішла?
Ну, просто прийшов в понеділок на п'ятнадцяту годину. Я зараз не
Охолонути? Нам вже треба. Чи є якісь ще питання?
Ні.
В перспективі є в нас е, ці де, як вони, дитячі будинки сімейного Д Б С Т, м, які не мають свого приміщення для проживання, чи хочуть збільшити, купити.
Михайлівська адміністрація.
Я маю на увазі купувати будинок чи будинок.
А, на майбутнє? Ми е, плануємо на наступний рік одну сім'ю створити. І е, знаю, що е, до кінця року Новомиколаївська громада е, створила Д Б С Т, і вони будуть в місті Запоріжжі е, за рахунок субвенції купляти будинок. І я думаю, що вони знову напишуть заяву і попросяться до міста Запоріжжя.
А скільки е, е, грошей виділяється на купівлю одного будинку?
А, десь до восьми мільйонів.
двісті тисяч. В принципі, можна купити будинок.
Да, да.
Ну, я бачив, що гарні будинки купують.
Да, да, да. І ж не тільки буде облаштування йде все, так?
Слава Богу.
Да, да, гарні двохповерхові будинки.
О, Сереж, сідай, будеш п'ятим, щоб ми проголосували е, по кворум.
Ага.
Я тягну час. Колеги, якщо питань нема, питання зрозумілі, питання е, нагальні, питання потрібні. І ще раз подякуємо управлінню, тому що, чесно кажучи, до кого до кого, а вас е, жодних питань ніколи не було. От ніяких, ні організаційних, ні фінансових.
Дякую, ми стараємося. Правда?
Молодці, дякуємо за те, що ви робите.
Про, не те, що питань, проблем. От ви ніколи не викликали якихось, не породжували якихось проблем, щоб депутати це обговорювали.
Ну, ми намагаємося вирішити, і нам зараз в допомозі ніхто не відмовляє, бо ми ж розуміємо, якою категорією ми опікуємося.
Добре, отже, колеги, тоді е, проєкт рішення номер шість про внесення змін. По суті, про, е, змін, ми знаємо, це перерозподіл грошей, що пов'язаних з, там, з указом президента і збільшенням е, матеріального утримання дітей, які дев'яносто, скільки ще раз, дев'яносто вісім діточок, да?
дев'яносто вісім.
Ми платимо тільки на дітей чи е, і на дорослих?
Д Б С Т. Ні, тільки на дітей.
Тільки на дітей.
Тільки на дітей.
Хто за? Дякую. Все.
Дякуємо. Гарного дня.
Будь ласка.
Навзаєм.
Наталя, немає там нікого?
Ні, нема нікого.
Колеги, ну тоді я е, все.
Так ще що Так, а чому ж два рази ж писали?
Ну, може, вони записувались. Е...
У них, можливо, два проекти рішення.
А ти не в телефон.
Фотографируешь просто.
Мгм.
Питаю, чому не більше записувалось? Може якось.
Ну, не очень хорошее, конечно, там качество.
Ну, я ж поэтому и прошу.
Поэтому, ну, вибачте.
Смотри.
Да. Там е, один проект рішення.
Сейчас подойдет.
Ми уважаемый і шановний.
Зараз я сяду.
Как они сидят?
Колеги, ми, колеги, ми маємо, ми маємо офіційно завершити нашу роботу.
Хорошо сидят, да. Гря- Грядочкой тогда. Щека к щеке просто.
Якщо немає якихось зауважень, якихось пропозицій чи, е, чи ні, фотографувати більше не буду. Пропоную завершити. Хто за це? Прошу проголосувати.
Прекрасно.
Супер.